Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і у зв'язку з тим, що мені за останній місяць вдалося протестувати одразу декілька ноутбуків з вбудованим відеоядром, потужність якого була вища або рівна GTX 1060 на ПК, а це виявились ASUS Zenbook S14 і Zenbook S16 um5606, я всерйоз задумався про зміну свого поточного. Але виникла проблема. Я рівно на роздоріжжі, от рівно 50 на 50. Чи залишитись мені на старому, слабко оптимізованому, але брутфорсному та надійному ASUS rog Scar 15 G533QS, чи спробувати щастя з витонченим, свіжим, швидким і неймовірно оптимізованим, але менш гнучким ASUS Zenbook S16. Це насправді не така вже й дивна, не така вже й рідкісна проблема, з нею стикається багато людей. Чи купляти щось старе і потужне, або нове і оптимізоване. Тим більше, що на шляху до її рішення, до рішення цієї проблеми, я надам вам дуже багато цінної інформації, яка може вам погіршити ставлення до старих геймерських моделей і покращити ставлення до нових ультрабуків, або навпаки. Власне, тому я і на роздоріжжі, тому я не можу вирішити і тому мені так сумно. Також мені сумно, що в мене немає часу на огляд купи крутих речей від Goodram, які я взяв якраз для свого ігрового ноутбука, щоб зробити його ще крутішим, ще потужнішим та універсальнішим. Це і 64 ГБ DDR4 в ноутбук, які на цей момент вже встановлені в систему, і RDM Pro Nano на 1 ТБ, і зовнішній SSD на 512 ГБ, який я вже другий місяць використовую з камерою і на який я пишу це відео. І ці компоненти, оперативка, якщо конкретно, зблизили старий ігровий ноутбук та новий ультрабук настільки, що мене це почало бісити. Власне, одна з причин, чому я цей матеріал і роблю. Перед тим, як почати, нагадаю, що з вас вподобайка, підписка та дзвіночок. Наш контент можна підтримати коментарем, але можна навіть фінансово на головній сторінці каналу по вартості від чашки кави на місяць. Ну а тепер до діла. Розпочну я з розповіді про Scar. Які взагалі задачі я ставлю перед ноутбуком? Бо я купляв ROG Scar 15 G533QS під дуже специфічні задачі. Огляд цього ноутбука, до речі, написаний давним-давно, але не опублікований. І я не забуваю виразити дяку магазину AnyMac за допомогу в придбанні конкретно цієї моделі. Бо мені треба було одночасно в одній машині, в одній системі 16 ГБ відеопам'яті під монтаж B-Row з Blackmagic Pocket Cinema Camera 4K, енергоефективний процесор AMD Ryzen на борту, не розпаяні слоти ані ОЗП, ані SSD, 16 дюймів екрану і можливість живитись від Type-C. І щоб це був обов'язково ASUS, не в останню чергу завдяки G-Helper, про який пізніше. На той момент Майже рік назад єдиним варіантом в адекватний бюджет виявився саме цей ноутбук ROG Scar 15 G533QS. Він підходив мені абсолютно космічно, доки я не замінив камеру. Зараз у мене Panasonic Lumix S5 IIX, яка видає відеофайли, що не потребують 16 ГБ відеопам'яті, як обробка B-RAW, але потребують підтримки сучасних кодеків. І що бісить особливо, всім компонентам Scar 15, тобто і відеоядру процесора, і відеокарті, не вистачило одного єдиного покоління, щоб ця підтримка була. Відеоядра Ryzen 6000 серії ці кодеки підтримують, RTX 4000 серії підтримують, а Ryzen 5000 RTX 3000 ні. Далі. Від USB ноутбук заряджається, але довго працювати не може, бо під навантаженням періодично перегрівається порт. Що насправді логічно, бо пристрій не вміє обмежувати споживання процесора і відеокарти, щоб вміститись в 65 Вт. Продуктивність від акумулятора у RTX 3080 не дуже, а відеоядро в процесорі занадто слабке. Тому якщо світло рубануть, моя ефективність буде знижена. Не у всьому, але знижена. І тут мені під огляд приїжджає ASUS Zenbook S16, номенклатура um5606. Він із цералюмінію, тобто і надійний, і приємний, і міцний, і тонкий. У нього OLED-екран на 120 Гц, краще, ніж у Scar. Ті ж 16 дюймів, але 3К 16 на 10, плюс екран калібрований і підходить під професійну корекцію кольору. Тут також краща периферія. Здавалося б, її менше і позаду немає нічого, а Scar 15 дуже зручний частковим розташуванням роз'ємів на торці позаду. У S16 2 USB 4, обидва беруть заряд по 65 Вт, обидва 40 гігабітні і на 99% сумісні з Thunderbolt 4. У S16 також Wi-Fi модуль з Bluetooth 5.4 на борту. У S16 є навіть кард-рідер, повнорозмірний, збоку, і він швидший за мій USB варіант. І USB Type-A 10 Гбіт теж поруч. Так, у Scar є порт RJ45, але він мені не треба, бо роутер ASUS AXE7820 видає навіть на Wi-Fi 6 швидкості близько 600 Мбіт на секунду, чого мені вистачає з головою. Так, у ROG порти позаду. Але у S16 2, по суті, Thunderbolt 4. А ви знаєте, що це означає? Зовнішні відеокарти. Я можу знайти і док-станцію, і разом з нею RTX 3060. Тобто у мене буде цілий вільний порт USB 4, і я буду значно мобільніший. У плані шуму Zenbook S16 абсолютний чемпіон. Я грав в Cyberpunk 2077 на базовому пресеті потужності зі стабільними 30 плюс FPS, і ноутбук було чутно менше, ніж, вибачте, MacBook на M1 Pro.
А Asus ROG Scar 15, знову ж, вибачте, вмикає вентилятори рандомно навіть під час набору тексту. І вентилятори достатньо гучні, щоб коли вмикались, відволікали мене під час зйомки відео або під час зйомки тестів, скажімо, клавіатури у інших ноутбуків. Вентилятори просто мікрофон ловить. І енергоефективність загалом абсолютно на боці новинки. Зі свого Scar 15 за допомогою декількох діб геморойного налаштування і тестування з G-Helper після відключення підсвітки клавіатури, увімкнення мінімальної яскравості екрану, відключення дискретки, я зміг добути 8 годин автономності під час набору тексту і перегляду YouTube відео, що космічно, невиправдано круто для ігрової моделі, зрозумійте мене правильно. Але Zenbook S16 ледь не подвоює цей результат на базовому пресеті потужності. Я нічого не колупав в G-Helper, хоча він підтримується. Я дістав S16 з коробки, встановив PCMark і отримав 14 годин при перегляді відео і в офісній роботі. І як не дивно, при роботі від акумулятора, що Scar 15, що S16 майже аналогічні. У S16 також веб-камера зі штучним інтелектом, тобто я можу нарешті почати стрімити і знімати швидкі відео. Звук сильно кращий, тачпад бомбезний абсолютно, на якому можна спокійно монтувати відео. Це по суті, от S16 це MacBook Pro на Windows, не MacBook Air, MacBook Pro. Що абсолютно круто для блекаутів та мобільної роботи, самі розумієте. І втрати продуктивності навіть в іграх для відеоядра AMD Radeon 890M Graphics складає в середньому 10%, якщо говорити при роботі від акумулятора. Плюс при використанні зовнішньої відеокарти процесор буде працювати краще, бо на відеоядро навантаження не буде, і система охолодження, яка розрахована на два гарячих компонента, почне охолоджувати лише один і буде працювати краще. Тобто процесор частіше зможе брати буст частоту вище 5 ГГц. На моєму я і 4 бачу не завжди. Також окремого відео про Radeon 890M у мене, скоріш за все, не буде. Продуктивність у цього відеоядра на рівні Intel Arc 140V, плюс-мінус в рівень. Тобто це дійсно рівень десктопних GTX 1060. Тут буде три моменти, дозаписую вже на пості. Перше, оскільки Afterburner ледь завівся і не давав повні спеки, а деякі ігри взагалі невірно Розпізнавали систему, показуючи Windows 10 замість Windows 11, я FPS показую через інструменти саме в іграх. Друге, безумовно, Arc 140V приблизно така ж по потужності, як і Radeon 890M, але прикол у тому, що ігри типу Battlefield 2042 не обмежуються восьмипотоковим процесором, і на 24 потоках у AMD мені взагалі-то грати майже комфортно. Ну тобто у тому ж Battlefield додай ще 15% FPS зверху, і мені було б комфортно грати без проблем. І третє, найголовніше, деякі тести від акумулятора давали більший FPS, аніж під час зарядки. Це не помилка, я спеціально перевіряв і переперевіряв показники, і навіть зробив окремий сет бенчмарків Far Cry 6. Від акумулятора на 60% плюс-мінус, від мобільної зарядки нефірмової, від рідної фірмової зарядки на 65 Вт і від рідної зарядки на 65 Вт, коли акумулятор був майже заряджений. І по незрозумілій мені причині вольтаж на ядро у всіх випадках, окрім як від акумулятора, був на 0,2 вольта менше, тому і FPS помітно просів. Чому так? Не уявляю собі. Як це виправити, не уявляю собі. Якщо у вас якісь ідеї є, пишіть обов'язково в коментарях. Цей семпл я вже ними не протестую, але зможу протестувати наступний. Що з одного боку проблема, бо в Stalker 2 вже нормально не пограєш. З іншого боку, GTX 1060 для монтажу моїх відео в DaVinci Resolve вистачає з головою, навіть від акумулятора. То що мене зупиняє? 32 ГБ бісової розпаяної ОЗП. І всього одне посадкове місце для SSD. Хоча з SSD насправді проблем немає. Вкручу 4 ТБ від Goodram, які я рано чи пізно отримаю, і буду користуватись зовнішніми прямо з камери. Але от ОЗП – це біда величезна, якщо ви сам собі оркестр. Поясню. Справа у тому, що я майже рік добував собі під свій ноутбук 64 ГБ ОЗП, власне, під Goodram. Чому 64? Бо мені треба тримати на фоні відкриті і DaVinci, і Photoshop, і Lightroom, і 50 вкладок Chrome, і ще багато чого. Бо якщо програми не відкриті, то відкривати і закривати їх і довго, і нудно. А для людини з ADHD це смерть для продуктивності. Як тільки треба чекати довше, ніж 2-3 секунди, я відволікаюсь на автоматі. Ну і той факт, що DaVinci зжирає ОЗП як дурний, а при монтажі з відеоядра воно ж буде брати відеопам'ять саме з ОЗП. Тому в найгіршому випадку у мене навіть 32 ГБ не буде, у мене буде 24. Це можна, звичайно, вирішити в теорії, якщо обмежити в DaVinci використання ОЗП до 12 або 16 ГБ і залишити на відеоядро там 4, але це вже інші моменти і на загальну картину вони ніяк не впливають. Важливо й те, що якщо ОЗП забивається майже в нуль, то підключається файл підкачки, який сповільнює роботу системи. До цього можна адаптуватись, але зараз я граю на альтабі, як то кажуть, в Stalker 2, і якщо відкрити одночасно Photoshop, Lightroom, DaVinci Resolve, Telegram, декілька вкладок в Chrome і Stalker 2, це все займе Від 34 ГБ ОЗП. Відеопам'яті майже не займе 9 ГБ. Зміна формату камери сильно це покращила, хоч і не завжди. Ще проблема у тому, що S16 по факту не набагато швидший за мій ігровий ноутбук. Програми відкриваються приблизно однаково за швидкістю. Бенчмарки вказують на приблизно однакову продуктивність процесорів. Важливо, процесорів. І це не дивлячись на те, що у AMD Ryzen AI 9 HX 370 взагалі-то ядро потоків більше, ніж у мого. Що, зрозумійте мене правильно, нормально і правильно. Акцент новинки йде на штучний інтелект, підтримку Copilot, всі справи і енергоефективність, яка рекордно, неймовірно висока. Мій старий Ryzen 9 5920 HX так не вміє. І зрозумійте мене правильно ще ось в чому. Мені вистачає продуктивності мого процесора. Якщо дати ту ж саму продуктивність в S16, але з енергоефективністю на 16 годин автономності, я не відмовлюсь. Але факт залишається фактом. Відкривати програми все рівно довше, ніж тримати в пам'яті. Як роблю я, коли у мене 64 ГБ ОЗП, а не 32. У якості підсумків рекомендації. Якщо ви обираєте собі наступний ноутбук і обираєте між сучасним, елегантним та енергоефективним ультрабуком і потужним, але застарілим ігровим, то проаналізуйте, заради чого ви взагалі купляєте пристрій. Відкрийте всі програми, якими ви користуєтесь одночасно. Перевірте, скільки ОЗП зайнято, скільки відеопам'яті зайнято, скільки вам треба ємність SSD, чи треба буде купляти хаб на USB 4 плюс дискретну відеокарту з зовнішнім блоком живлення, чи треба вам DLSS, чи підійде FSR, чи треба тензорні ядра. Дайте самі собі відповіді на ці запитання, і вам вже буде легше обрати. Щодо мене, так, ОЗП вирішила мою долю. Поки що я залишаюсь на ASUS ROG Scar 15 G533QS. Поки що, бо ASUS Zenbook S16 um5606 примусив мене думати про зовнішню відеокарту і аналізувати використання ОЗП в повсякденному житті. Я не думав, що зайду так далеко, чесно. І взагалі, сам той факт, що тоненький, сучасний, елегантний ультрабук може конкурувати настільки круто з ігровим, це щось неймовірне. І оскільки я розумію, наскільки крутими будуть ультрабуки в майбутньому, на оновлення Asus Zenbook S16 на другу модель 2025 або 2026 року, яка вже вийде на AMD Strix Halo з 64 ГБ ОЗП, мені хочеться збирати гроші вже зараз. Але ви Пишіть в коментарях, що б обрали собі самі. Чи важлива вам виключна продуктивність дискретних відеокарт, чи важливіші кодеки та енергоефективність? Пишіть, не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKE-600, а також київському магазину Мотостав та компанії Goods Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air 2S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, коли коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе та бувайте здорові!